Доброго ранку, друзі! Мої вітання всім. Дякую Богові за новий день, за тихий мирний ранок. А також дякую Богові, що я можу бути знову на цій красі, на природі. Іду сьогодні провіряти грибні місця. Не знаю, що є, нема грибів, але бистренько зранку, тому що потрібно до роботи. Іду зараз провірю, що є, як є у букових лісах. Можливо, через декілька днів поїду в гори провіряти. У нас похолодало сильно, холодно, але нічого. Будемо шукати осінні грибочків. Вам благословенного дня, всім благословінь, миру, здоров'я, радості, достатку. А що буде, зараз ми побачимо. Я буду все знімати. З Богом уперед. Ну що, друзі, грибочки є. Правда, дуже молоденькі, маленькі, якраз маринувати. Будуть хороші ось такі. Тут хтось був, великий весь збирав, а це вже ось молоденькі підростають. Ось такі два маленькі, тут третій. Зовсім маленькі. Гарненькі такі. Стало ще видніше, хоча сьогодні видко аж не буде, бо дуже хмарно. Взагалі передавали дощ зараз, але поки нема. Тут ще й ось така знову знахідка. Гарна. Прегарна. Ось. Який гарненький грибочок. Одинокий грибочок. Ріс тут. Я придивляюся, щоб не виключити камеру. Ще щось зняти, а то нема. Зараз виключиш камеру, він раз і попадає в об'єктив очей. Ну поки що нема.
І що я казав? Відійшов тільки трішки, камеру виключив. І ось зразу такі два малючка. Ось. Ось такі два малючка, білячка. Земля холодна. Похолодало дуже у нас. А ну ще щось там бачу. Тут такі два гарненьких. Щось так здалеку побачив мохове. Але що то є? То листочок. Так листочок здалеку виглядав як гриб у мохове. Ну що, не бачу більше, йдемо ми до цих двох білячків. Заберемо їх. Ось. Один і ось другий. Гарне, гарненькі. Два малючка. Трішки дощ починається. Такий дрібнесенький падати. Вологи достатньо в лісі. І ось знову бачу молоднячка, красунчика, боровичка. Ось. Який гарненький виріс. Ох, яка краса. Я так зрозумів, що сьогодні я буду знаходити все молоднячок. Ось такі красунчики. Чудово. Щось між листям побачив. Зараз я підійду туди, подивлюся, що там є. Воно трохи темно в лісі. Ну, друзі, подивимось, що тут я побачив. Бачите, листя таке темне і грибочки теж такі. Ось, подивіться, яка сімейка гарних красенів. Просто красота. О! Три. Тут був один маленький, на жаль, шапочка зламалася. Шкода, я би його лишив. А тут ось такі три красені.
І ще одного побачив. Ось якого гарненького. О! Темновато в лісі. І ці царські гриби дуже тяжко видно їх. Вони темні. Але подивіться, які гарні красунчики. Просто супер. Таку сімейку молоднячка знайшов. Чудово. Ну що, друзі, продовжую я шукати, продовжую знаходити молоденькі, гарненькі грибочки. Поки що великого ще не знайшов. Друзі мої знайшли декілька таких десять-п'ятнадцять сантиметрів. А я ось всі ось такі молоденькі. О! О! Бачите, які гарненькі сімейки тут. Такого молоднячка. О! Ой, там ще один був маленький, я його зірвав, зламав. На жаль. Ось такий молоднячок. О! Все ось таке молодесеньке, гарнесеньке. Бачите, скільки вже тут. Тут що? Ні, це не грибочок. Що, мабуть, тут побачив одного молоденького. О! Ой, ще один. Ой, тут ще один. Ось який гарненький. Головне одного побачити і потім воно йде і йде ось. Я вже не знаю, скільки їх там. Штук п'ятнадцять знайшов. Все молоденьке, молоденьке. Великого гриба не встигає він рости. Люди ходять. Ось, які гарні красені.
О, подивіться, що тут за сімейка. Зараз вам покажу. Що тут? Тут нема нічого. А ось тут подивіться. Три. Бачите? Три. Гарненьких боровичка. Тут далі. Подивіться. Ще два. І ще два. О. І ось подивіться, скільки їх на одному місці. Хоча я думаю, що тут ще є. Ось яка кучка боровичків. Гарненьких. Дуже тяжко видно, хмарно, але є, грибочки є. І гарненькі. Я вже штук п'ятдесят знайшов. Та тут на цьому місці штук двадцять. Як не більше. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І тут два, чотири, шість. Рівно двадцять штук на одному місці. Хоча я думаю, що тут вони ще є. Зараз ми ще тут гарненько перепровіримо. Як я і казав, вони далі тут ще є. Ось. Я все ж таки хочу показати, кого я ще одного знайшов. Тут бачу ще одного. О! Ось такі красунчики. Гарненькі ми знаходимо, слава Богу. На одному місці я знайшов двадцять два грибочки ось тут. Ця грибничка мене все ж таки не хоче відпустити. Ось бачу ще щось в листочках. Ось тут. А ну що там є? Ох, який гарньоцький. О, яка краса. Це вже двадцять третій. Тут. Ось так осінні грибочки ростуть. Ось такими гарними сімейками.
І ось знову, друзі, я побачив гарну купочку листя. І хочу йти подивитися, що то є. Але перед тим, як подивитися, уважно дивлюсь, би десь не став. Ну що тут? О, тут один білячок. Молоднячок. Тут якась купочка. О, який тут гарненький. Який тут гарненький білячок. Другий. А я йшов ось до цієї купки. О, третій. Ось до цієї купки я йшов. А ну що там? Ох, тут яка гарна. Який гарний два грибочка. Поки дійшов до цієї кучки, ще знайшов двох білячків. Ось так. І тут якась купка, листячка. Ох, подивіться, що тут є. Яка краса. Три грибочка зразу. Знову збираємо сімейки ось такі білячків. Так, що більше не бачимо? Поки не бачимо. Ну що, друзі, сьогодні вперше бачу гриба велетня. Все молоденьке я знаходив. А зараз так здалеку-здалеку побачив одного ось такого. Бачите, вони були раніше, треба було приходити. Подивіться, що за гриб. Ой-ой-ой. Яка ніжка. Просто бомбезний. Велика, великан. Як він так виріс, що його ніхто не побачив. Тут не знаю, але дуже тяжкий такий грибочок. Зараз подивимося, може ще є десь тут, якщо такий великанчик виріс. Що я сказав, що зараз побачимо. І побачив ось ще одного. Правда, вже не такого, як той. Великий, але теж не маленький. Покусаний трішки, але нічого.
Дві години погуляв. Дуже гарних грибочків знайшов. Зараз вам покажу. Тільки одне я не мав часу чистити, тому що спішу. Ось подивіться. дев'яносто три грибочка. І оцей велетень один. А все ось таке молоденьке. Це за дві години. Ось таких красунчиків, боровичків. Я думаю, що через декілька днів я буду ще, ще будемо шукати. Вірю, що знайду. Можливо, і більше, менше, не знаю, але дякую Богові, що вони почали рости вже. На цьому я буду завершувати, тому що спішу на роботу. Всім вам благословінь. Нехай Бог береже вас. До нової зустрічі з Богом.